Всем привет, ребята, с вами я, Ігор. І сьогодні я вам покажу е, про одну ігру Open Game. Це ігра, яка можна без інтернету грати. Якщо ви хочете скачати її або щось таке, то можете у мене просити. Ну, сьогодні не про цю ігру. Хочу вам розказати. Ем, Toilet файф Open World. Це нова мобільна гра від Гіперкольта. Його обновили, її кращою зробили, її все додали нормальне таке. То качайте, дуже прикольна гра. Я зараз в неї граю. Якщо хочете зі мною зіграти, тут скоро добавлять із друзями, то заходьте на мій канал. І я скажу, е, коли буде обновлення, коли вийде, то я зразу вам скину мій код друзей. І все, і можете мене додати. Не переживайте, якщо ви, наприклад, там програєте, звіть мене, я вам допомогу. Просто друзей, то робіть мені. Я грати. Тут прикольно.
Oh! What happened?
Ну, все одно дуже прикольна гра.
Others cannot do the same as
Тут дуже багато таких міні-ігор. Е, Тут відкритий світ навіть є. Тільки відкритий світ треба дограти до, п'ят- до сто п'ятдесятого. І це, як ви знаєте, дуже-дуже сложно. Ну, я трохи стараюся. То от, відкритий світ. Я туди заходжу. У мене є робот. Не, робот, звідки ти? Я просто граю. Так, агенти всі. Вам спочатку дадуть отакого агента. Я купив ще отакого, купив камерамена і заробив спікермена, купив тівімена і купив вантусмена. То всім пока-пока. І не забувайте, я вам напомню, коли ця ігра вийде уже онлайн.